А давайте подивимося почуття загаданої людини до вас. Почуття загаданої людини. Що між вами зараз з цією людиною? Що між вами зараз? Між вами можуть бути якісь е, такі переписки. Це може бути спілкування через якийсь інтернет, або ж може бути телефонні розмови, але це якось е, ну, там, де треба якось, ви не поряд, скажімо так, між вами. Ви, вас показують в більш стійкій такій позиції, а чоловік може бути десь на відстані від вас і якимось періодами до вас приїжджати. Може бути таке. Давайте подивимося почуття цієї, цього чоловіка до вас. Почуття. Ну, тут в почуттях є для вас, по-перше, тут більше про думки показують, не про почуття. В, в думках до вас іде якраз, яка, якраз іде до вас дорога, вибачте. Чоловік, цей лицар, тут дорога, тут дорога, тут дорога, тобто він зараз обдумує, можливо, планує якусь до вас поїздку. Можливо, не все виходить так, як хотілося, і потрібно через якісь розбірки, через якісь проблеми вибивати, скажімо так, до вас дорогу. Чи вийде в нього? Смерть. В нього вийде, але не одразу. Це може бути таке, що треба звертатися до когось із керівництва, із когось того, хто вище по статусу, для того, щоб дали можливість. А поки що, якщо не буде такої, якщо він не звернеться до того, хто може вплинути на ситуацію, то, можливо, таке ще ні, що дороги не буде.